Військовослужбовець вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Ігор Кузняк проходить реабілітацію у центрі громадської організації «Агапе», що неподалік Луцька. Поранення отримав під час вибуху танкового снаряду, обороняючи бойові позиції другого березня у місті Вознесенськ Миколаївської області.
Після вибуху відчув, що ну, таке враження, якби десять тисяч вольт, напевне, тіло пробили. Осколком пробило бронежилет. Бронежилет дуже хороший в мене був. Четверта ступінь захисту, дуже важкий, шістнадцять кілограм. Поламало п'ять ребер мені, розтрощило нижню долю правої легені і пошкодило грудний відділ хребта.
п'ятдесятидев'ятирічний Ігор Кузняк каже, коли росіяни здійснили повномасштабний напад, одразу вирішив полишити адвокатську справу в Дрогобичі і йти добровольцем на фронт.
Я служив у військово-морських силах три роки, з вісімдесят другого по вісімдесят п'ятий рік. У вісімдесят дев'ятому році в мене був досвід бойових дій у Нагорному Карабасі, я двічі там був, але не найманцем. Курсантом, коли навчався, нас туди посилали, був міжнаціональний конфлікт. У мене досвід бойових дій був, тому я вирішив добровільно піти на фронт.
Чоловік розказує, пережив дві операції на хребті і одну на легенях. Зараз набирається сил і відчуває поліпшення.
Це, що я краще рухаюся, я володію візком, я вже своїми руками можу переставляти ноги. На жаль, ноги поки що не рухаються, але маю надію, що з Божою поміччю і з допомогою тутешніх фахівців, що в мене все вдасться.
Нині у центрі реабілітацію проходять четверо військових, які травмувалися під час боїв. Усі вони мають пошкодження спинного мозку, каже фізична терапевтка Світлана Гусєва.
Пацієнти є частково або повністю паралізованими від середини грудної клітки і нижче. Тобто у них є дієздатними руки, ось, а інша частина тіла втратила чутливість і втратила рухливість. Тому реабілітація спрямована на те, щоб відновити у людини функції самодогляду, да? Тобто, щоб людина могла встати зранку, повернутися, сісти, поїхати на візку куди потрібно, вдітися, ось, і робити всі інші процедури, які ми робимо з вами кожен день.
Ігор Кузняк каже, робитиме усе, щоб встати з візка, вірить у єдність українців і боротьбу за перемогу.
Росію вважали братнім народом, але це споконвіків був наш ворог, і ніякі вони не брати, ні генетично, ні духовно. Я взагалі вважаю, це не є нація, це є дике плем'я, і нашу державу треба відстоювати любими силами. І на вівтар державності я маю, ну, це дуже великою ціною приходиться, на жаль, і дуже велика ціна ще буде заплачена, але у нас іншого виходу немає.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.